Мої вітання. На календарі середа, чотирнадцяте грудня. І це Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Сьогодні пропоную обговорити наступні теми. Врятували світ від катастрофи. чотирнадцяте грудня – день ліквідатора наслідків аварії на ЧАЕС.
Не очень хороший день в том плане, что события того года навсегда оставили не очень хороший след в душе, потому что с таким смириться никогда нельзя.
У Мирнограді вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції.
Сьогодні наша громада, як і вся Україна, вшановує пам'ять ліквідаторів Чорнобильської катастрофи.
Поліцейські групи «Білий Янгол» продовжують евакуацію мирних мешканців з прифронтової Красногорівки.
Я вообще уехать хочу вообще на всю, на всю жизнь отсюда.
Найдут место. Ну, помогут.
Лупят так, что ни днем, ни ночью покоя нет.
У Селидівській громаді люди похилого віку отримали гуманітарну допомогу.
Так приятно, что заботятся о нас. Просто нет слов выразить благодарность этим организациям, которые спонсируют все это, которые продукты эти, как раз самое то, что нужно.
Надзвичайна ситуація. Як правильно укомплектувати аптечку.
Кожен українець повинен мати вдома захисну аптечку на випадок воєнних дій у місті чи будь-якої екстреної ситуації.
Як правильно зарядити гаджет, не нашкодивши акумулятору. І мертвим, і живим, і ненародженим. Поема, яка живе у серцях українців уже більше століття.
Одна з тих поезій, у якій Тарас Григорович Шевченко звертається до лібералів, і щоб вони допомогли краще жити українському народу.
Наш випуск новин традиційно починаємо із зведення Національної поліції щодо оперативної ситуації в області.
Поліцейські Донеччини збирають докази на місці російських атак. За добу задокументовано сім ударів по житловому сектору і інфраструктурі. Постраждали п'ять населених пунктів. Під вогнем рашистів опинилися міста Краматорськ, Авдіївка, Бахмут, ес ем те Велика Новосілка, село Богоявленка. Ворог бив по мирному населенню із З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії та мінометів. Знищено та пошкоджено шість цивільних об'єктів, два житлових будинки, інститут, реабілітаційний центр, адмінбудівля, контактна мережа. Зафіксовано два ракетних удари із З Р К С триста по Краматорську. Ворожі снаряди поцілили в інфраструктуру міста. Інформація щодо жертв і поранених не надходила. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні вранці столиця знову зазнала обстрілів. У Києві пролунало кілька вибухів, було збито тринадцять дронів «Камікадзе», які летіли на столицю двома хвилями. Вибухи у Києві пролунали близько шостої тридцять. Уламки збитих дронів потрапили в адмінбудівлю і трохи пошкодили чотири житлові будинки у Шевченківському районі столиці. Постраждалих у Києві немає. За фактом атаки дронів по центральному району Києва Ес Бе У розпочала розслідування. чотирнадцятого грудня вся Україна відзначає День вшанування пам'яті ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Згадали героїв і у Покровську. чотирнадцятого грудня Україна відзначає День вшанування пам'яті ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття. Люди, які були у самому серці трагедії, кажуть, що такі події не забуваються ніколи.
Не очень хороший день в том плане, что события этого года навсегда оставят не очень хороший след в душе, потому что с таким смириться никогда нельзя. И самое главное, что это до сих пор неизвестна причина этой трагедии. Очень много версий, но из-за того, что столько пострадало много людей. Ну, я служил в армии как раз восемьдесят пять восемьдесят семь, вот попал как раз под это дело все. Так оно забывается, конечно, да, все-таки, ну, стирается чуть-чуть памяти, конечно, но все равно такие дни, ну, все это как бы, ну, перед глазами стоит, и даже э, те моменты, которые даже ты не был, но ты прекрасно понимаешь, что это такое.
Василь також брав участь у ліквідації аварії. Сьогодні прийшов шанувати пам'ять свого побратима, якого уже, на жаль, немає серед живих.
Я сам участник ликвидации. Как называется, тогда победили мирный атом. В этот день закрыли, прекратили работу по ликвидации, закончили работу по ликвидации аварии на Чернобыльской атомной станции. Самый лучший товарищ, вот последний, Габа Василий Михайлович. Ну, в принципе, я вот этих всех товарищей, которые написаны, я их всех знаю.
Пам'ять загиблих ліквідаторів аварії на ЧАЕС вшанували хвилиною мовчання. Багато слів безмежної вдячності за той вчинок, який вони зробили, лунало сьогодні. Також представники трудових колективів міста поклали квіти до пам'ятника чорнобильцям. Колектив телебачення «Капрі» висловлює велику подяку ліквідаторам трагедії на ЧАЕС. Саме ви, як ніхто інший, знаєте, якою жахливою катастрофою може стати подібна аварія. І сьогодні, коли ворог залякує Україну та світ ядерною зброєю і ядерною катастрофою, ваш подвиг стає ще більш значущим. Вчора, тринадцятого грудня, Краматорськ знову зазнав ворожого удару. Росіяни влучили у промзону та корпус Інституту техніки та менеджменту. Інформація про постраждалих наразі не надходила. Точні наслідки трагедії встановлюються.
У Мирнограді вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. На заході побувала і знімальна група телебачення «Капрі».
Минають роки після найстрашнішої в світовій історії техногенної катастрофи, але в серцях людей досі звучить відлуння тих трагічних подій. Сьогодні в Мирнограді відбувся мітинг, на якому вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів на Чорнобильській АЕС.
Сьогодні наша громада, як і вся Україна, вшановує пам'ять ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Зібралися біля пам'ятника, запам'ятали, згадали, тому що таке забувати не можна. Для того, щоб наші майбутні нащадки жили у вільній Україні.
На заході загиблих вшанували хвилиною мовчання, схилили голови перед тими, хто не дожив до цього дня, чиє життя та здоров'я забрав невидимий ворог.
Серед них були немало наших земляків, які ціною свого життя та здоров'я зупинили ядерне полум'я Чорнобиля. Це герої. І ми, люди, живучі сьогодні, маємо пам'ятати ту жертовність, яку вони заплатили за те, щоб наші майбутні покоління мали змогу жити. Вічна і світла пам'ять.
Присутнім подякували за мужність та самовідданість, що, ризикуючи власним життям, працювали в зоні радіаційного лиха, аби зупинити розбурхану стихію.
Глибока шана і щира дяка вам, наші любі ліквідатори Чорнобильської аварії. Зичимо вам міцного здоров'я, радості від кожного прожитого дня, щастя, сімейного затишку, уваги і тепла від оточуючих, мирного неба.
Шана ліквідаторам та усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Чорнобильська ядерна катастрофа ніколи не зітреться з пам'яті людства.
Евакуація з гарячих точок продовжується, і поліцейські групи «Білий Янгол» роблять усе можливе, аби врятувати якомога більше життів. Цього разу евакуюють мешканців Красногорівки. Красногорівка – маленьке містечко на Донеччині, яке щогодину піддається обстрілам окупантів. Проте, незважаючи на постійні бомбардування, у місті залишаються цивільні мешканці, які все ще не хочуть покидати рідні домівки. Але коли снаряд падає прямо у будинок, вибору не залишається, доводиться їхати.
Нам поступило сообщение о том, что э, э, вы хотите выехать отсюда.
Да, вот собираюсь.
Мы вам поможем в этом.
Я вообще уехать хочу вообще на всю, на всю жизнь отсюда.
Найдут место. Ну, помогут.
Лупят так, что ни днем, ни ночью покоя нету.
Ну, вот нам сообщение поступает, мы к людям заезжаем, узнаем как, что.
А я инсульт перенесла, и
Поліцейські групи «Білий Янгол» роблять усе можливе, аби допомогти мешканцям гарячих точок. Так, днями хлопці виїхали з черговим завданням – евакуювати людей. У ході евакуації мешканцям надається і медична допомога, адже багато хто має поранення після обстрілів.
Вы упали на бок сюда? Да не надо сейчас. Попала куда? А ну стой, убери руку. Что? Я вижу, поедем в больницу.
На вылет?
Да. Потому что так не заживет, вас лечить надо.
Не-не-не, сейчас поедем.
Поліцейські та військові у котрий раз закликають мешканців гарячих точок не гратися з вогнем і виїжджати, поки є можливість. Адже доки ви знаходитеся на лінії фронту, рашистський снаряд у будь-яку секунду може обірвати ваше життя. До уваги мешканців Мирноградської громади. Завтра, п'ятнадцятого грудня, з десятої години ранку буде організовано підвезення технічної води для мешканців мікрорайону Західний. Роздача води відбуватиметься біля школи номер дев'ять. У Селидівській громаді мешканці похилого віку отримали гуманітарну допомогу. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
Пенсіонери – одна з найвразливіших категорій населення. І вони, як ніхто інший, потребують допомоги у такий непростий для всієї країни час. Протягом декількох днів у Селидівській громаді люди похилого віку, а саме сімдесят плюс та вісімдесят плюс, мали змогу отримати продуктові набори від організації World Central Kitchen за сприяння благодійного фонду «Все буде добре». Лише тринадцятого грудня таких наборів було видано понад тисячу одиниць. Люди кажуть, така допомога їм наразі дуже необхідна.
Дякуємо за допомогу, що про нас піклуються, що не забувають людям, яким зараз, а особливо пенсіонерам, яким важко виживати.
Так приятно, что заботятся о нас. Просто нет слов выразить благодарность этим организациям, которые спонсируют все это, которые продукты эти, как раз самое то, что нужно.
Спасибо большое за помощь. Вы нам помогаете в трудный момент. Очень благодарны все, не только мне, все люди благодарят вам за помощь.
Спасибо за помощь. Нам она нужна.
Хотіла би поблагодарити організацію, що допомагає нашим бабусям, дідусям, що не залишає їх в такий тяжкий стан без допомоги.
Продуктові набори отримали не тільки мешканці Селидового, а й інших населених пунктів громади – Українська, Цукуриного та села Петрівка. У міській військовій адміністрації зазначають, що у громаді триває процес фасування гуманітарної допомоги та запрошують усіх бажаючих долучитися до волонтерської роботи, аби мешканці якомога швидше могли отримати таку необхідну допомогу.
Уряд планує провести заміну п'ятдесяти мільйонів старих ламп розжарювання на сучасні світлодіодні. Це має суттєво скоротити навантаження на енергосистему і заощадить один гігават електроенергії, річний обсяг виробництва блоку атомної електростанції. Закупку близько тридцяти мільйонів світлодіодних лампочок профінансує Єврокомісія. Інші нададуть партнери. Найближчим часом Мінекономіки представить детальну інструкцію, як можна отримати світлодіодні лампи. Механізм буде максимально простим. У Покровській громаді триває відновлення газопостачання у багатоквартирних будинках. Завтра, п'ятнадцятого грудня, підключення абонентів відбудеться за наступними адресами. Проспект Шахтобудівників, будинки один, чотири, шість, вісімнадцять, сорок, сорок два. Вулиця Поштова, будинки двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири. Надзвичайна ситуація. Як правильно укомплектувати аптечку, уже знає наша знімальна група.
У будь-якій надзвичайній ситуації варто зберігати спокій. Запорука такого спокою є готовність до непередбачуваних подій. Укомплектована аптечка та вміння нею користуватися – одна із ланок такої готовності.
В наш нелегкий час кожен українець повинен мати вдома захисну аптечку на випадок воєнних дій у місті чи будь-якої екстреної ситуації, яка може скластися на даний період часу.
В аптечці у кожної родини мають бути наступні речі.
Перев'язувальний матеріал, це бинти, наприклад, ось такі. Такі можуть бути бинти, стерильні салфетки, можна їх купити в аптеках. Хлоргексидин повинен бути у аптечці для знезаражування ран, мило, антисептик повинен бути та знеболюючі препарати. Це може бути парацетамол або ібупрофен.
Також варто покласти ножиці та стерильні рукавички. Людям, які мають хронічні захворювання, бажано мати необхідний запас ліків.
Хворі як з цукровим діабетом, які повинні приймати цукрознижувальні препарати регулярно. Пацієнти з гіпертонічною хворобою повинні мати у своїй сумці, аптечці препарати для зниження тиску. Це навіть може бути такий як каптопрес для невідкладної медичної допомоги.
Препарати з бронхіальною астмою та хронічним обструктивним захворюванням повинні мати інгалятори у своїй аптечці, в запасі, у достатній кількості на випадок, коли доступ до аптек буде закритий, якщо людина не зможе отримати препарат в аптеці або дойти до лікаря.
Як каже лікар, це той мінімум, який повинен бути, але кожен самостійно за потреби може додати деякі ліки.
Для дітей можна покласти сиропи парацетамолу або ібупрофену, нурофен, парацетамол, панадол для діток. Ще можна мати в аптеці активоване вугілля, ферментативні препарати, це панкреатин, фестал, можна мати метоклопрамід, якщо є нудота, можна покласти регідрон, якщо є часта ну, ну, блювота або випорожнення, для того, щоб не настала дегідратація організму, поповнювати запаси.
Звичайно, ідеально, якщо вам ці аптечки не стануть у нагоді, і все мине без такої небезпеки. Але краще знати, як поводитись, ніж панікувати.
Як зарядити телефон у час відсутності електроенергії та не нашкодити акумулятору? Відповідь на це питання у нашому наступному сюжеті.
Часті відключення електрики змусили людей адаптуватися до умов сьогодення. Одним з найважливіших гаджетів став телефон або смартфон. Сьогодні вони є невід'ємною частиною існування. Щоб бути на зв'язку, ці девайси необхідно тримати зарядженими. Але що робити, коли світла немає годинами? Для повної зарядки сучасного смартфона потрібно близько години. Вона може стати вирішальною в той час, коли світло дають по годинах. Як зарядити телефон без світла і яких помилок краще не припускатися? Павербанк – незмінний девайс в умовах повномасштабної війни і блекаутів. Якщо ноутбук заряджений і у вас є кабель ю ес бі, то ви можете зарядити свій телефон від нього. Підзарядка від автомобіля стане альтернативою. Джерело безперебійного живлення – автоматичний пристрій, який дозволяє приєднаному до нього обладнанню працювати деякий час від своїх акумуляторів. Генератор. Навіть найпростіший генератор може видавати достатню кількість електроенергії для зарядки телефона. Як не можна заряджати телефон? Зараз в інтернеті можна натрапити на мільйони так званих народних методів для зарядки телефона, які насправді нашкодять батареї і не дадуть бажаного результату. Такі способи зарядки, як нагрівання чи натирання батареї телефона, зарядка від лимона чи від картоплі – це потенційна небезпека. Батареї телефонів не люблять експериментів, тому краще почекати увімкнення електроенергії або підзарядитися на заправці чи у пункті незламності. І головне, уникайте охолодження гаджету на морозі, це значно садить батарею смартфона.
З чотирнадцятого грудня в дію вступить постанова Кабінету міністрів України номер десять дев'ятнадцять, яка вносить зміни у процедуру реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Зміни стосуються експертного дослідження транспортного засобу, яке проводить експертна служба ем ве ес. Воно виокремлюється з процедури реєстрації у сервісному центрі ем ве ес. Виокремлення не означає скасування. Тепер його треба проходити до того, як звертатися за послугою реєстрації та перереєстрації транспортного засобу. І мертвим, і живим, і ненародженим. Поема, яка живе у серцях українців уже більше століття. Про історію, задуми та самого автора дивіться далі у сюжеті моїх колег. Безсумнівно, Україна – земля багата талантами. Одним із представників великих людей нашої країни є Тарас Григорович Шевченко. Це видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поезія Тараса Шевченка сьогодні актуальна як ніколи, адже Україна в умовах війни з Росією знову змушена виборювати свою свободу і незалежність. Так, сто сімдесят сім років назад, чотирнадцятого грудня, було написано поему «Послання і мертвим, і живим, і ненародженим».
Послання написано у тій же манері, як і написані його поеми «Катерина», «Причинна», «Тополя», зацікавлюють історичним сюжетом і перегукуються із пейзажними мотивами. Але це, мабуть, одна з тих поезій, у якій Тарас Григорович Шевченко звертається до лібералів, і щоб вони допомогли краще жити українському народу.
У заголовку цього твору автор звертається не тільки до своїх сучасників, а й до ненароджених земляків, тобто до наступних поколінь українців, отже, і до нас з вами. Він вчить, що наш порятунок в єдності всіх сил нації.
І вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точуть, просвітити, кажуть, хочуть материні очі.
Покровська центральна бібліотека носить ім'я великої людини, яка завжди виспівувала та виборювала свободу слова українському народу.
Вона є хранительницею тих фондів, які є у наших книгосховищах. А це багато літератури, це понад п'ятсот примірників, як книг, так і журналів, історичних, літературознавчих досліджень. Фонд дуже широкий, він буде корисний не тільки для науковців, філологів, учителів української мови та літератури, а й для всіх любителів, шанувальників, поціновувачів творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Ім'я Тараса Шевченка відоме в усьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники. Його твори перекладені майже на всі мови світу. На честь нього в Україні називають навчальні заклади, театри, площі, вулиці, міста. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватиметься мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. І сьогодні українці роблять усе для того, аби ця мрія великого кобзаря стала реальністю. І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, п'ятнадцяте грудня. Весь день у Покровську буде хмарно, практично без опадів. Температура буде сягати від мінус п'яти до плюс одного. Ввечері очікується сніг. На цьому інформаційний випуск «Капрі Ньюз» підходить до завершення. Бажаю вам тихого та мирного вечора. До зустрічі!